Вітаю, мене звати Володимир Трощинський і ви на каналі Адвокатського бюро Івана Хомича. В сьогоднішньому відео поговоримо з вами е, по такому питанню, як пенсії по інвалідності, що настала внаслідок каліцтва чи захворювання внаслідок Чорнобильської катастрофи, якою вона має бути, що робити, щоб вона була у відповідному розмірі, яка судова практика з цього питання, як діє пенсійний фонд у подібних ситуаціях, коли людина звертається щодо перерахунку її пенсії по інвалідності внаслідок Чорнобильської катастрофи. Але перед тим, як ми перейдемо до цієї теми, всіх наших глядачів, слухачів прошу підписатись на нас в соціальних мережах, аби не пропустити актуальні відео щодо вашого пенсійного забезпечення, призначення, перерахунку пенсії, а також по іншим питанням, які вас хвилюють, по яким ви звертаєтеся до нас, на які ми частково в цьому відео і в наступних відео будемо відповідати, тому що ми працюємо для вас, аби ви були обізнані в своїх правах, у тому числі щодо вашого пенсійного забезпечення, права на пенсію, і щоб ви отримували пенсію у відповідному розмірі. Тому давайте перейдемо. Питання перерахунку пенсії по інвалідності, що настала внаслідок Чорнобильської катастрофи, є актуальним і соціально значущим на сьогоднішній день, незважаючи, що від Чорнобильської катастрофи пройшло вже достатньо часу, але відлуння ми відчуваємо і сьогодні. Чинне законодавство гарантує цим особам, тобто які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, відповідний соціальний захист, враховуючи тяжкі наслідки для їхнього життя і здоров'я, спричинені аварією на Чорнобильській АЕС. Питання пенсійного забезпечення цієї категорії осіб врегульовано законом України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи від двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року за номером сімсот дев'яносто шість. Зокрема, стаття п'ятдесят четверта цього закону визначає розміри пенсій по інвалідності. Якщо ми звернемося до статті п'ятдесят четвертої Чорнобильського закону у редакції від шостого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, то там було зазначено: в усіх випадках розміри пенсій по інвалідності, щодо яких встановлено причинно-наслідковий зв'язок з Чорнобильською катастрофою, не може бути нижчим Для інвалідів першої групи десяти мінімальних пенсій за віком, для інвалідів другої групи восьми мінімальних пенсій за віком, для інвалідів третьої групи шести мінімальних пенсій за віком. Що стосується дітей-інвалідів внаслідок Чорнобильської катастрофи, то їх мінімальний розмір пенсії не може бути меншим, ніж три мінімальні пенсії за віком. Відповідно, порядок обчислення пенсії по інвалідності, що настала внаслідок Чорнобильської катастрофи, визначається також і відповідними постановами Кабінету міністрів України. При цьому двадцять восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року Верховною Радою України було прийнято закон за номером сімдесят шість, яким текст статті п'ятдесят четвертої Чорнобильського закону було викладено у новій редакції. З урахуванням чого умови, порядок призначення, а також мінімальні розміри пенсії по інвалідності, що настала внаслідок каліцтва чи захворювання у зв'язку з Чорнобильською катастрофою, визначає саме не закон, а Кабінет міністрів України своїми постановами. І, відповідно, було прийнято Кабінетом міністрів України відповідне законодавство, яке регулювало мінімальні розміри пенсій по інвалідності. Якщо ми звернемося до постанови Кабінету міністрів України про підвищення рівня соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, то в цьому, то в цій постанові вже були передбачені інші, менші розміри пенсій по інвалідності. Зокрема, що стосується інвалідів першої групи, то їх мінімальний розмір пенсії не міг бути менше, ніж сто вісімдесят відсотків від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Для інвалідів другої групи це сто шістдесят відсотків від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Для осіб з інвалідністю третьої групи це сорок п'ять відсотків від прожиткового мінімуму, від, від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Проте рішенням Конституційного суду України від сьомого квітня дві тисячі двадцять першого року визнано неконституційними такі зміни до Чорнобильського закону щодо надання права саме Кабінету міністрів України встановлювати розміри пенсій по інвалідності внаслідок Чорнобильської катастрофи. І було надано законодавчому органу, яким є Верховна Рада України, протягом трьохмісячного строку привести у відповідність законодавство щодо пенсійного забезпечення цієї категорії осіб.
На виконання цього рішення Конституційного суду України Верховною Радою було прийнято закон п'ятнадцять вісімдесят чотири, який набрав чинності з першого липня дві тисячі двадцять першого року. Відповідно до цього закону, вже розміри пенсії по інвалідності, що настала внаслідок каліцтва чи захворювання у зв'язку з Чорнобильською катастрофою, не міг бути нижчим для інвалідів першої групи шість тисяч гривень, для інвалідів другої групи чотири тисячі вісімсот гривень, для інвалідів третьої групи три тисячі сімсот гривень і для дітей з інвалідністю також три тисячі сімсот гривень. Також е, Чорнобильський закон було доповнено положеннями, що пенсії по інвалідності, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, вони також з першого березня цього року, вони також підлягають індексації відповідно до постанов Кабінету міністрів, а також відповідно до положень Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, яке регулює питання індексації пенсії. Надалі Конституційний суд прийняв рішення від третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року і зазначив, що встановлення розміру пенсій для інвалідів першої, другої та третьої груп у розмірах шість тисяч гривень, чотири тисячі вісімсот гривень та три тисячі сімсот гривень відповідної категорії є неконституційним, адже вони зменшують ті соціальні гарантії, ті пенсійні виплати, які були встановлені раніше. А якщо ми звернемося до Конституції, то ми всі знаємо, що при прийнятті нових законів або внесенні змін до діючих не можуть зменшуватися ті соціальні гарантії, які існували до прийняття таких нових законів або внесенні змін до діючих. Тим самим Конституційний суд України фактично повернув попередню редакцію статті п'ятдесят четвертої Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, згідно з якою в усіх випадках пенсії по інвалідності, щодо яких встановлено причинний зв'язок з Чорнобильською катастрофою, не може бути нижчим. По першій групі інвалідності це десять мінімальних пенсій за віком, по другій групі інвалідності це вісім мінімальних пенсій за віком, по третій групі інвалідності це шість мінімальних пенсій за віком. Що стосується дітей-інвалідів внаслідок Чорнобильської катастрофи, то їхні пенсії не можуть бути нижчими трьох мінімальних пенсій за віком.
Також у цьому контексті хочу звернути увагу на недавнє рішення від десятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року у справі за номером двісті сорок дріб одинадцять двадцять один дріб двадцять чотири, у якій Верховний суд у складі Судової палати з розгляду справ щодо захисту, е, соціальних прав Касаційного адміністративного суду підтвердив право, що чорнобильські пенсії по інвалідності не можуть виплачуватися у розмірах менших шести, восьми, шести, восьми та десяти мінімальних пенсій за віком з урахуванням рішення Конституційного суду України від сьомого квітня дві тисячі двадцять першого року. Проте деякі судді Верховного суду у порядку, встановленому законом, не погодилися з такою позицією та висловили іншу окрему думку щодо цього питання. Це свідчить про те, що хоча судова практика на сьогоднішній день позитивна, і це підтверджується останнім рішенням Верховного суду, про яке я згадав, від десятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, й інваліди внаслідок Чорнобильської катастрофи можуть отрим-, е, на-, е, інваліди, е, пенсіонери у зв'язку з інвалідністю внаслідок Чорнобильської катастрофи можуть отримувати пенсію по інвалідності в розмірах шести, восьми, десяти мінімальних пенсій за віком, в залежності від групи. Проте не можна виключати й того, що згодом судова практика з цього питання може змінитися. Отож, не варто зволікати з вирішенням цього питання, і у випадку, якщо ви потрапили в подібну ситуацію, то я раджу звертатися щодо захисту вашого права на отримання пенсії по інвалідності в належному розмірі. Також хочу в цьому контексті додати, що пенсійний орган добровільно не здійснює перерахунок пенсії, і це у тому розмірі, про який я згадував, і це треба буде робити у судовому порядку. Чому через суд? Тому що пенсійний фонд, на жаль, при перерахунку пенсії по інвалідності не враховує рішення, хоч вони є обов'язковими, рішення Конституційного суду України від сьомого квітня дві тисячі двадцять першого року та від третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року, а також рішення Верховного суду у подібних справах, які приймалися на користь, е, позивачів, пенсіонерів-інвалідів внаслідок Чорнобильської катастрофи. Тому, е, кожен пенсіонер має звернутися з відповідним позовом до суду щодо захисту своїх прав на належне пенсійне забезпечення. І на сьогодні вже є низка рішень судів по аналогічним справам, у яким суди задовольнили вимоги інвалідам ЧАЕС щодо перерахунку пенсії у відповідному розмірі в залежності від групи інвалідності внаслідок ЧАЕС або шість, або вісім, або десять мінімальних пенсій за віком. Тому, якщо у вас аналогічна ситуація, то чи у вас виникнуть додаткові питання стосовно е, того, яким чином діяти, що робити, е, який розмір пенсії у вас буде, то ви можете звернутися до нас за номерами телефонів, які є під цим відео, і наші спеціалісти зможуть детально відповісти на ваші питання і у випадку необхідності записати вас на безкоштовну консультацію. Тому дякую за увагу. В цьому ефірі по цій темі на сьогодні все. Знову ж таки, прошу наших глядачів підписатись на нас в соціальних мережах. До наступних зустрічей. Бережіть себе.